Інтернет-магазин «Розкішна пані», місто Луцьк. Презентуємо сьогодні нову літню колекцію. Все є в наявності. Котон штани, котон жакет, майка м'яка віскоза, трикотаж. Заакцентую увагу на цьому яскравому кольору корал жакеті. Застібається на кнопки. Якщо застібнути його на кнопки, це може бути абсолютно самостійною сорочкою. Звісно ж, вся краса в рукавчику. Це витинанка рішельє, спинка. Такий жакет представлений у чотирьох кольорах: чорний, білий, такий насичений лайм, дуже красивий, і корал. Ще приділю увагу майці. Зніму мікрофон. Тримаю в ручках. Зверніть увагу на ширину лямок, на крій. Це така легка трапеція, тобто майка не буде обтягувати. Я в одиничці в найменшому, а є одинички, двійки, трійки. Тобто нема таких об'ємів, на кого вона не підійде. Спинка. Така модель є ще в чорному кольорі. Ми зараз в комплекті одягнули котонові штани. Вони трошки, це не палаццо, але я б не сказала, що це прямий крій. Вони такі досить розширені, у кого литочка об'ємна, вони ідеально підійдуть. Висока зручна посадка. І зверніть увагу на пояс, широка кругова резинка пояс. Він дуже гарно тримає животик. Спинка, дві робочих кишеньки, дуже рекомендую цю модель. І під кросівки вона підійде, і під підбори.